Вірус, як розмножується в клітині, він на себе бере оболонку клітини, і імунна система хворої тварини не бачить цього віруса.
Директор Інституту епізоотології Національної академії аграрних наук України Микола Мандрига застерігає, це суттєво ускладнює боротьбу з африканською чумою. Тим більше, що вірус стійкий, особливо взимку. У м'ясо-ковбасних виробах він може зберігатися до півроку. Спеціально розроблених засобів для боротьби з африканською чумою немає, тому ветеринари вирішили застосовувати профілактику як для класичної чуми свиней.
На сьогодні вакцини в службі вдосталь немає, але ж на протязі наступного тижня в нас область поступить в межах ста тисяч доз вакцини проти класичної чуми свиней, якою в першу чергу буде щіплюватися поголів'я свиней північних районів, які межують з Республікою Білорусь, це Зарічненського, Дубровицького і Рокитнівського району.
Крім того, інспектори-ветеринари контролюватимуть роботу господарств, де розводять свиней. Аби хвороба не розповсюджувалася, вони повинні працювати у закритому режимі. Нині цієї норми дотримується лише кожне друге з них.
Не дай Бог улізе ця зараза, це, це спалюється в, в радіусі двадцять кілометрів, це радіус, а якщо це сорок кілометрів. Ну чому ми шуткуємо з цим вогнем?
Ветеринари поставили вимогу, аби у всіх свиногосподарствах територія була огороджена. Були санпропускники, спецодяг, дизбар'єри та дизкилимки. Такі заходи стримують розповсюдження інфекції. Відтак вимога щодо їх запровадження була записана у рішенні комісії. Окрім того, активізують боротьбу із стихійними ринками, де м'ясо та ковбаса не перевіряються належним чином, а на кордоні із Білорусією вилучатимуть продукти тваринного походження.
Прошу всіх віднести серйозно, бо по головці нікого не погладять. Якщо, не дай Бог, занесемо, завеземо чи ввеземо.
Також ветеринари області просять негайно їх повідомляти про випадки загибелі диких кабанів у мисливських угіддях. Алла СИЩУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».